Злочинність перемагає барабанним боєм, вирішує керівництво поліції Маріуполя і споряджає слідчих та оперативних працівниць ботфортами і барабанами. Тепер вони за сумісництвом мажоретки. А тим часом неподалік міста не те, що під носом, а просто під наглядом у поліції грабують і вивозять цілий нафтопереробний завод.
Мы обнаружили, что в этот период стояло два крана, которые могли загружать и вывозить залоговое имущество банка.
Як можна протягом 10 днів вивозити великогабаритну техніку, щоб ніхто не помітив? А все просто, для цього потрібно мати охорону. Причому, щоб злодійську оборудку повернути, напевно, охорона має бути, увага, державною, у поліцейських погонах.
Неизвестные лица проникли на территорию завода, захватили предприятие. При этом сотрудники службы охраны самовольно покинули территорию.
Фахівці стверджують, головним агрегатом компанії була установка з переробки нафти. Це сучасна станція великої вартості. Свідки кажуть, вивозили її досить акуратно, щоб не пошкодити. Тож про банальне розкрадання на металобрухт не може бути й мови. Все кралося, найімовірніше, під майбутній продаж.
В залоге у банка было все движимое имущество, и самый главный объект – это установка по переработке нефти. Примерная стоимость ее 4,5 миллиона долларов.
Будь-кому це не продаси, тож, скоріш за все, злодії діяли на замовлення. Цікава деталь. У день розкрадання співробітники Державної служби охорони, що зараз називається поліцією охорони, просто залишили об'єкт. Пояснень їхніх дій і досі немає. Як немає і відповідей на запитання до керівництва маріупольських правоохоронців.
Неоднократно были заявления в СБУ, Генеральную прокуратуру, МВД. В частности, было личное обращение к министру МВД, но по сегодняшний день никакого результата нет.
На наше прохання прокоментувати ситуацію представники Головного управління Нацполіції в Донецькій області не знаходять часу. Відписка ж стандартна.
На теперішній час даних, які би вказували на додаткові кваліфікуючі ознаки кримінальних правопорушень, органом досудового розслідування не отримано. Інша інформація щодо отримання в ході розслідування фактів відноситься до таємниці слідства та не може бути розголошеною.
Дивно, але Маріупольську прокуратуру вдалося змусити прийняти заяву про крадіжку тільки через суд, який визнав бездіяльність правоохоронців. На жаль, на все це свавілля дивляться, зокрема, і іноземні інвестори, котрі, за словами президента України.
Це є факт, коли інвестор голосує гривнею, доларом, євро, злотим, коруною.
іншими валютами за українську незалежність.
Представники ж банку, чиє заставне майно просто щезло у невідомому напрямку під пильним оком української поліції, у такому оптимізмі геть не впевнені. Кажуть, подібні факти і надалі відлякуватимуть потенційних інвесторів від капіталовкладень в українську економіку.
Мое мнение, что если данное дело не будет расследовано надлежащим образом, то вряд ли иностранные инвесторы захотят вкладывать деньги в экономику Украины, в частности в банковский сектор, и тем самым только будет минус для экономической ситуации в стране.
Проте іноземним інвесторам є на що милуватися. Мажоретки у ботфортах із барабанами і хоча під мундирами симпатичних барабанщиць і не видно поліцейських погонів, усі знають, що це маріупольські слідчі та оперативні співробітниці, які замість шукати зниклу на мільйони доларів техніку, репетирують синхронний барабанний дріб.